Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Шануйте свої зобов*язання. Я прославився як людина, яка веде перемовини відкрито і на чистоту, що мені добре прислужилося в майбутньому. Лідери мають демонструвати чесність і виконувати свої зобов*язання за будь-яку ціну. Під час епохи війн чимало генералів зажили слави ненадійних, солодкомовних дияволів. Я, натомість, завше дотримував слова й виконував свої зобов*язання, навіть якщо доводилося ризикувати власним життям. Ще будучи на службі в лорда Нобунага, я отримав важливий життєвий урок, коли робив перші кроки на дипломатичній ниві. Намагався переконати воєначальників Сайто з провінції Біттю укласти союз із кланом Ода. Опорним пунктом клану Сайто була гірська фортеця замку Інабаяма, нині замок Гіфу, яку вважали неприступною. Проте на початку 1564 року розвідка донесла, що члени клану воюють між собою. Розцінивши сум'яття у стані клану Сайто як можливість для вторгнення, лорд Нобунага наказав мені знайти спільників серед господарів інших замків у цій місцині, які могли б послужити плацдармом для атаки Інабаяма. Перевдягнувшись торговцем, роль, з якою впорувався блискуче, я подорожував провінцією Біттю і таємно зустрічався з кожним даймйо. Ці таємні сходини, що відбувалися на тлі напруженої атмосфери внутрішньокланових інтриг, були дуже небезпечними. Єдина помилка могла вартувати мені життя. Проте ризик виправдав себе, коли мені вдалося переконати кількох генералів Сайто стати до наших лав. Я був особливо зацікавлений у тому, щоб умовити приєднатися до альянсу Ода Дзіродзаємона, головного захисника замку Унума.
Мені вдалося потрапити до фортеці Унума, і завдяки кільком коротким розмовам я зміг домовитися про зустріч із Дзіродзаємоном. Проте він відправив мене до в'язниці перш, ніж я зміг викласти суть пропозиції. Принаймні я був не один. У мерехтливому світлі факела я побачив, що в мене є співкамерник, який радше скидався на закутий у залізо скелет. Крізь рваний одяг виднілися ребра, а борода в'язня майже сягала підлоги. Якби він не підняв голови, щоб поглянути на мене, я подумав би, що він уже мертвий. «Як давно ви тут?» – запитав я. Він глибоко вдихнув і заплющив очі, обдумуючи питання. «О, – мовив він після хвилинних роздумів, – 3 роки. «Тюремнику!» – закричав я, скочивши на ноги і грюкаючи у двері камери. «Тюремнику, я маю з вами поговорити!» Завдяки моїй красномовності я зумів переконати охоронців, що сталася страшна помилка. Я посланець із терміновим повідомленням для Дзіродзаємона, і коли він почує, що саме я маю сказати, то дуже розлютиться на всіх, хто винен у затримці новин, навіть якщо сам через якесь страшенне непорозуміння частково винен у цьому. «Ви хочете зайняти моє місце?» – запитав я охоронців, коли вони невпевнено поглянули один на одного. «Тоді скажіть Дзіродзаємону, що я прошу його аудієнції негайно». На щастя, моя друга розмова з лідером Сайто минула ліпше за першу. До хрипоти обґрунтовуючи свої доводи, я нарешті переконав його перейти на бік клану Ода за умови, що він продовжить управляти своєю вотчиною. Разом ми вирушили до замку Кійосу, де я очікував побачити, як лорд Нобунага з радістю прийме присягу на вірність від Дзіродзаємона. Натомість пан приголомшив мене рішенням, що перевернуло всі мої найглибші переконання. Холодно зустрівши Дзіродзаємона, лорд Нобунага відпустив його і покликав мене до сусідньої кімнати.
Дзіродзаємон – досвідчений воїн, чиє ім'я відоме всьому світу, сказав лорд Нобунага. Та чи справжня його вірність? Якби він був сміливою людиною, то не підкорився б нам. Якщо він боягуз, він нам не потрібен. Хто знає, коли він забажає знову змінити союзників. Убий його. Хоч я і звик до свавілля та змін настрою лорда Нобунага, цей наказ мене приголомшив. Як я можу вбити людину, яка щойно присягнула на вірність після моїх щирих благань і яка з доброї волі супроводжувала мене до замку вашої світлості? Заперечив я. Убивши Дзіродзаємона, ми власноруч знищимо шанс переконати інших воєначальників Сайто приєднатися до нас. Ми непоправно зіпсуємо взаємини з потенційними союзниками. Кожен радше битиметься до смерті, ніж приєднається до нашого альянсу. Курс дій, який ви пропонуєте, не принесе нічого доброго нашому клану. Та мої доводи не переконали його. Сьогодні я не бажаю вислуховувати твої поради, мавпо. Убий Дзіродзаємона. Наказ, який пан віддав двічі, був остаточним. І якби я продовжив оскаржувати розпорядження лорда Нобунага, то полетіло б дві голови. На службі Ода я багато разів стикався з суворою опозицією інших, але особисто від пана ніколи. Мій ранг у клані все ще був відносно низьким, і хоча лорд Нобунага часто прислухався до моїх порад, я ще не статусу головного довіреного, який отримав пізніше. Наразі я потрапив у скрутне становище. Відректися від своєї обіцянки і дати померти невинній людині або не виконати наказ лідера і ризикнути власним життям. Мої думки металися між двома однаково неприйнятними варіантами, відчайдушно шукаючи третій шлях. Пізно вночі я прокрався в гостьову кімнату, де спав Дзіродзаємон.
Я дав слово, що вам не зашкодять, якщо ви приєднаєтесь до нас, прошепотів я. Тепер із причин, які я не можу зрозуміти, пан Нобунага наказав убити вас. Я не можу не послухати свого пана, але й не здатний порушити священну обітницю, яку вам дав. Мені залишається лише одне – пожертвувати власним життям заради вашого. Убийте мене, і лорд Нобунага подумає, що я помер, виконуючи його наказ. Ви зможете втекти, і моя обіцянка залишиться непорушною. Мої слова помітно вразили Дзіродзаємона, і він відповів лише через кілька секунд. Пропозиція обміняти ваше життя на моє свідчить про чесність найвищого порядку. Проте я не можу виконати вашого прохання. Ганьба мені, якщо я вб'ю такого благородного самурая, як ви. Ніщо не змусить мене цього зробити, навіть смерть. Тоді негайно покиньте це місце, мовив я. Частину шляху я супроводжуватиму вас, і якщо виникне потреба, ви зможете використати мене як заручника. Тихо поклавши свої мечі на підлогу, я вислизнув із замку Кійосу разом із Дзіродзаємоном і провів його до безпечної місцини. Давши йому втекти, я міг розраховувати на всю повноту люті та гніву лорда Нобунага. Наказ здійснити сепуку, розрізати власний живіт на знак ритуальної спокути за неприпустиму поведінку, після чого інший самурай відрубає мені голову. Проте, яку користь принесе моя смерть зараз, подумав я. Безголова мавпа не стане в пригоді ні лорду Нобунага, ні меті, до якої ми обидва простуємо. Розмірковуючи так, я вигадав складну брехню, якою пояснити втечу Дзіродзаємона лорду Нобунага. Подальші події довели, що мої маніпуляції виявилися безцінними. Чутки про те, як васал лорда Нобунага ризикнув власним життям, аби дотримати слова, переходили від воєначальника до воєначальника, і мій авторитет зростав у очах благородних сімей.
Кілька доблесних самураїв навіть звернулися з проханням стати моїми васалами. Після цього випадку мої перемовини про утворення альянсу щоразу минали вдало, і чотири основні замки у провінції Бітчу об'єдналися з кланом Ода. Справжні лідери розуміють, що їхню поведінку має визначати чесність. Щоб залучити союзників, практикуйте секрет непорушних моральних устоїв. Шануйте свої зобов*язання.